Ночь, огонь, кровь и смерть идет, бомбы летят надо мной, и они проходят через меня. С умом Россию не понять и верить в нее большой грех. Сейчас я это сделаю по-грузинскому, и будет классно. ღამეა, ცეცხლია, სისხლი და სიკვდილი, ბომბები ხლეჩენ ზეცას და მეხს. Умом Россию не понять и верить в нее большой уж грех. Россия должна понять очень важную вещь, что все эти Пушкины с Достоевскими не работают на деле. Понимаете, не работают. Это просто как книжки, как творчество. А на самом деле это должно работать в сознаниях россиян. Вот это очень важно. Если в Россию можно верить, то можно верить. А верят в Бога, а Бог так бомбами не кидается. Правильно? <laughs>
Тут два вопроса в одном. Нужно ли было отвечать на грузинский шаг в ночь с 7 на 8 августа? Да, нужно. Можно ли было ответить пропорционально? Знаете, сейчас вот такое выражение непропорциональное. Ну, знаете, мои дядьки были военные. Не бывает армии, которая отвечает пропорционально. Не бывает такой армии.
Достатньо сумнівне і суперечливе враження про те, що Грузія нападала першою. Мене страшенно вразило, коли я в книжці голландського журналіста і історика Герта Мака прочитав, що, виявляється, у вересні 39-го року, ось Друга світова війна, вона почалася з нападу Польщі на Німеччину. Тобто реально поляки відкривали вогонь першими по гітлерівцях, так? Бо були спровоковані таким чином. Тобто ці механізми провокацій, вони повторюються, вони працюють. І ось тоді Німеччина рушила війною, щоб, як це називається, принудить к миру агресора. Так? І за 2 тижні не стало такої держави, як Польща. І це абсолютно, якби на мій погляд, виразно повторилося.
Я думаю, что эпоха права в мире не наступала никогда. Я думаю, что в мире всегда первично было право силы. И к несчастью или к счастью, это так. И Россия в данном случае продемонстрировала, я его не приветствую, но я по этому поводу и не огорчаюсь. Это случилось и случилось. Я отношусь к этому скорее равнодушно.
Меня волнует больше всего Россия. Не сердитесь, не Украина, не Грузия, а Россия. Я против того, чтобы признать Осетию с Абхазией, то, чтобы ссориться с Украиной. Не потому, что от этого плохо Україні, а потому, что от этого плохо России.
Для нас То есть для авторов слово «другие» не существует. Для меня важно и вы, и вы, <laughs> и этот зал, и этот воздух, и в Грузии, и на Україні, и в Польше, или в Нью-Йорке, или в Бангладеше. Это абсолютно все равно. Мы живем на одной земле. Просто вот после оккупации как-то странно все это. <laughs> После российской оккупации как-то странно об этом еще говорить, что глобализм, глобализация уже подходит. По-моему, это еще перекладывается на лет 10-15.
Я думаю, це не зовсім теж, ось є таке слово адекватна відповідь, так, коли просто зібрати якісь там іграшки для грузинських дітей. Так? Ось в Києві ми збираємося ініціативною групою, і ось ми для цих дітей нещасних збираємо іграшки. А насправді в цей час мародери орудують в їхніх селах, там, гвалтують жінок, грабують майно. Які іграшки взагалі? Які там дітей скоро не буде, а тут іграшки для цих дітей збираємо, так? Тобто, я думаю, що я це собі також адресую першому. Тобто ці відповіді мали б бути драматичнішими, так? Це мали б бути акції радикальніші, набагато різкіші.
Я вірю, що Україна все ж таки зуміє встояти в черговий раз, не навчаючись на своїх помилках. Українська Народна Республіка розформувала свою армію, ми віддали свою ядерну зброю. Коли обговорювали ядерну зброю у Верховній Раді, один з депутатів, я якраз тоді був у Карпатах і слухав по радіо, цитував мого вірша. І цей вірш мав переконати інших людей, щоб зброю ядерну не треба віддавати. Але, мабуть, був заслабкий вірш. І він не переконав.
Коли велетень грає м'язами біля дитини, це так само <laughs> досить страшно. Коли величезна країна, ядерна країна, озброєна країна грає всіма своїми м'язами сталевими, поруч з Україною, яка віддала свої ядерні запаси мирною такою, мені теж від цього стає лячно. І я би не хотіла, щоб ми ставали ворогами з нашими найближчими сусідами. І в мене є такі рядки, які колись писалися з приводу зовсім іншої війни, це іракської війни. Але всі війни, вони насправді дуже подібні в своїй основі, в своїй матриці. Тебе мені доводиться прощати і просити прощення у себе за те, що тебе прощаю, бо не можу інакше, ніж тебе возлюбити, вороже мій. Та коли я помру, хто ж за тебе молитися буде?